Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо читати українську народну казку під назвою «Золоте військо». Жив у горах один коваль. Коні кував, вози робив, плуги ладив. Жінка його верети ткала та все випускала їхню гуску пасти. От піде собі гуска, і цілий день нема її там. Аж надвечір приходить додому. От якось випустила жінку ту гуску, а коваль за нею. А ну ж, думає, піду подивлюсь, куди вона ходить. Покинув кузню та й пішов за гускою. Приходить гуска під гору, а там діра. Ой, гуска й зайшла в ту діру. Коваль за нею заліз у діру, дивиться, а там такі довгі золоті галереї, як, як у королівських палацах, а повздовж галерей військо золоте стоїть. З невеликого дива коваль аж зляку на місці. Поволі випростався на рівні ноги, але не міг іти далі. Ти чого сюди прийшов? Питають його. Я йшов на зірці за гускою, відповідає коваль. Хотів достежити, куди вона цілий день ходить. От вона і привела мене сюди. Виступили наперед два вой, войки і відвели його до короля. Сидить король, а сива-сива в його борода, обвита у кілька разів довкола стола. Питає король: ти хто? Я коваль. Слухає, слухай, ковалю, ти не вийдеш звідси на білий світ, доки не перекуєш нам усі коні. І, і лишився коваль у тій горі і кував її їм коні довгі роки, і не було ліку тим коням.
Як перекував усі коні срібними підковами, вивели його вояки на білий світ. І вийшов він з тої гори білий-білий, як молоко. А як виходив, мовив до нього король: коли моя борода обвіється дванадцять разів довкола стола, тоді вийду я зі своїм золотим зачарованим військом на білий світ і буду королювати, і мир настане всюди. І ніде в світі не буде ліпше, як у нашій землі. Вклонився коваль королю, вернувся на свій двір, але нікого і нічого там не, не застав. Лиш сива гуска сиділа на тому місці, де колись була кузня. Коли гуска встала з гнізда, ковалю побачив там золоте яйце. За те яйце збудував він собі нову кузню і доживав там свого віку. Та все визирав того війська золотого, і гуска разом з ним. Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал.